Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами навчимося читати сучасну інсталяцію і на практиці підшліфуємо вміння розуміти сучасне мистецтво. Робитимемо це в одній із найбільш концептуальних галерей України Art Jump, що в Полтаві. Наразі там проходить виставка «Довга ніч», суть якої – занурити глядача у власні переживання, які навіюються подіями війни. Як розуміти сучасне мистецтво? Сучасне мистецтво – це перш за все відображення подій сучасності, які впливають на митця. А митець, в свою чергу, транслює це крізь призму мистецтва. Якщо ви не розумієте сучасне мистецтво, отже ви не розумієте світ, у якому живете. Автори робіт, які демонструються в цьому відео, живуть під час війни. І так само, як і пересічний відвідувач виставки, відчувають на собі жахливі події, в кращому випадку дискомфорт. Тому глядач, як ніхто, може навіть шкірою відчувати послання авторів. Пояснення до робіт відсутнє, тому глядач залишається наодинці зі своїми думками. Сучасні українські митці, роботи яких представляються в Art Jump, я зараз говорю не лише про тих, які потрапили на цю виставку, вони обожнюють працювати із інтерактивною інсталяцією. Тому глядачу завжди цікаво проводити час за спогляданням такого мистецтва. Задоволення отримає навіть непідготовлений глядач.
Ми хочемо світла!
На своєму каналі я віддаю перевагу розглядати біографії сучасних митців, оскільки на їх прикладі найбільш чітко можна прослідкувати зв'язок між їх життєвим і творчим шляхом. Колись я вже вам розповідала, що, наприклад, у митців періоду Відродження біографія взагалі мало як впливала на їх діяльність, оскільки тоді вони або ж виконували якісь замовлення, або ж розкривали різноманітні релігійні сюжети. Найбільш чіткий зв'язок між творчістю і життям був помітний у митців 20-21 століття. Лайфхак, як зрозуміти сучасне мистецтво. Зможете зрозуміти, чим дихав художник, отже, зможете розтлумачити і його творчість.
Я закликаю вас підписуватися на мій інстаграм, оскільки прямо зараз у своїх історіях я показую закулісся, демонструю секретики створення цих предметів мистецтва. А також підтримуйте україномовний YouTube, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої вподобайки, коментарі. Це допомагає каналу розвиватися швидше та ефективніше. Дякую вам за перегляд!